Добрий день, батьки і малята! Рада вас усіх вітати! Запрошую вас усіх до перегляду заняття. Зараз на вулиці прохолодно, віє холодний вітер, випав сніг, і на вулиці все біле-біле. Як ви гадаєте, яка це пора року? Так, звісно, це зима. А давайте разом відгадаємо загадку. Вони літають, вони стрибають, їжу дзьобать полюбляють, крила й пір'я вони мають. Хто ж це такі? Давайте відгадаємо разом. Це птахи. Давайте згадаємо птахів, яких ми найчастіше бачимо у місті. Це горобець. Горобець коричневого кольору. Якого він кольору? Коричневого. Він маленького розміру. Якого розміру горобчик? Маленького. А цей птах називається голуб. Голуб сірого кольору. Якого кольору голуб? Сірого. Голуб великий. Якого розміру голуб? Великого. Дітки, а давайте порівняємо, хто більший – голуб чи горобець? Голуб який? Великий. А горобчик який? Маленький. Тож хто більший? Вірно, більший голуб. Пташки їдять насіння, ягоди та різних комашок. Зараз на вулиці зима, холодно і пташкам важко знайти собі їжу. Але ми з вами можемо допомогти їм. Можна взяти з собою на прогулянку трошки насіння і погодувати пташок. Вони будуть ситі та дуже вдячні вам, і їм буде легше перезимувати зиму. Всім дякую, гарного дня!